Це певна філософія сучасної освіти і певна філософія відношення навчального закладу до студента і студента до навчального закладу. Ми намагаємося змінити це таке законсервоване бачення, що студент, він повинен прийти в аудиторію, там по стойці смірно, відстріляти і піти в гуртожиток, вивчитися. Ми хочемо зробити для студентів різні локації для того, щоб вони могли проводити свій вільний час, щоб вони могли займатися спортом. Університетський спорт, до речі, у західних вузах, особливо американських, це номер один. За рахунок університетського спорту формуються спортивні команди національних збірних. І в нас це також одна, один із великих, скажімо так, можливостей, які були ще до війни. На жаль, зараз у нас спортивний комплекс зруйнований, але я думаю, що ми відновимося. Також ми намагаємося студентам зробити можливість, дати можливість відкрити насамперед собі. От сьогодні, наприклад, вчора, сьогодні в нас проходить студентський форум, третій національний студентський форум органів студентського самоврядування. Приїхало більше шістдесяти вузів, лідерів студентського самоврядування з двадцяти областей. І ось вони сьогодні у нас самостійно, ми тільки відкрили засідання, ми їх тільки так модеруємо, вони самостійно визначають, яке місце студента в сучасних університетах, що сучасний університет повинен надати студенту для того, щоб він міг відкритися, щоб він міг стати професійним професіоналом і конкурентним на ринку. І ми це даємо можливість студентам самостійно організовуватися і давати свою рефлексію, свої побажання, свої бачення. Я особисто, як керівник університету, студентами спілкуюся, всіма студентами. Ми робимо раз у квартал зустрічі, ми вислуховуємо один одного, є дуже палкі дискусії у нас, є певні непорозуміння, це теж властиво, але це життя, це нормально. В таких дискусіях народжуються і, і народжуються хороші ідеї, які ми намагаємося разом з студентами реалізовувати. Також ми намагаємося дати студентам, не кожен університет це забезпечує, перше місце працевлаштування. Особисто я піклуюся по працевлаштуванню Державну, Державну податкову службу, Міністерство фінансів України. Ми даємо рекомендації тим студентам, які гарно навчаються, які мають хороші здобутки, які мають знання іноземної мови. І в нас в Міністерстві фінансів от нещодавно зайшла група студентів вже на роботу, вісім студентів. Вони зараз стажуються півроку. Я сподіваюся, що пройдуть цей етап і будуть працювати. Тому ми відходимо від тієї моделі такого жорсткого, такого рамкового якогось відношення викладач-студент, намагаємося більше давати їм прав, повноважень.